Ой, на горі, на горбочку, де не скошена трава, там стояло дві подружки, гірко плакала одна. Ой, подружко, дорогая, що я тебе попрошу, помири мене з миленьким, а я тобі заплачу. Ой, подружко, дорогая, як я буду вас мирить, ой, як гляну я на його, мене серденько болить. Ой, на горі, на горбочку, де не скошена трава, там стояло аж дві парі, розлучалася одна. Все, це все.
А далі не пам'ятаєте?
Ні, нема далі. Я.